Музики, хлопці вже як по війні, то хлопці то поприходили, а то були й старші хлопці, то пів року війна ще провадила, а то й старші хлопці вже й старі були, та й дівки були вже старі, о, то не цілих 5 років історія. То сі у війнах женив, що на отпуск прийшов, та сі вженив, аби що сам один був, ні дітей більше, лише один, я знала, котрий там забула ті. І не нагадаюся, бо б не раз нагадувала, котрий то такий був. Та й хотів ся вженити, аби ся місце порожнє не лишило, аби ся лишила жінка, та й би дитина була, аби місце порожнє, аби згадували, що аби не порожнє було.
Дівчата, дівчата, не йдіть по барвінок, най не кажуть хлопці, що багато дівок, най не кажуть хлопці, що багато дівок. Най не кажуть хлопці, що є дівчат много, бо війна повстала від Бога святого, бо війна повстала від Бога святого. Бо війна повстала від Бога причина, була б ся й віддала не одна дівчина, була б ся віддала не одна дівчина.